Як поводитися під час воєнних небезпек? Правила, що рятують життя. Йтиметься про заходи безпеки в умовах повітряних атак та після них, а також при виявленні небезпечних знахідок. Корисно послухати й дорослим. Попри те, що за майже три роки усі ми звикли до постійних сигналів повітряної тривоги, не слід їх ігнорувати. Вказаний сигнал вмикають тоді, коли засіб повітряного нападу, літак, ракета або безпілотник уже випущений та рухається в наш бік. Ніхто не знає, чи буде він збитий силами протиповітряної оборони, але якщо навіть і буде, то існує небезпека зазнати уражень уламками. Тому важливо, почувши звуки сирени, бігти в укриття. У крайньому випадку, за його відсутності, сховатися за двома стінами в оселі. Найголовніше правило під час тривоги звучить так: почув сирену, одразу прямуй до укриття. А от після сигналу відбій повітряної тривоги, навпаки, не слід поспішати вибігати зі сховища, особливо, якщо були вибухи, адже невідомо, чого очікувати назовні. Пам'ятайте, навіть якщо небезпечний предмет вже вибухнув та наніс ушкодження будівлям, автомобілям, кожен з таких предметів може мати небезпечні частини, які також можуть здетонувати, особливо під дією вогню. Саме тому не наражайте себе на небезпеку та не підходьте до місць ураження ворожими ракетами або безпілотниками, доки їх повністю не оглянуть спеціалісти вибухотехніки. Якщо ж вибух стався у вашій або сусідній оселі, необхідно, по-перше, заспокоїтись і знайти вільний безпечний вихід з приміщення, в іншому випадку кликати допомогу. За можливості слід повідомити про подію рятувальникам за номером сто один, поліцейським сто два та медикам сто три і надати першу долікарську допомогу постраждалим у разі наявності необхідних знань та навичок. Обов'язково відкрити вікна та двері для провітрювання, оскільки продукти вибуху містять отруйні і шкідливі компоненти. Дочекатися прибуття поліцейських, рятувальників та медиків, а далі діяти за їх вказівками. А якщо під час прогулянки або дорогою до школи ви виявили підозрілий предмет, схожий на вибухонебезпечний, вивчіть і дотримуйтесь цього правила. Знайшов небезпечний предмет – відійди подалі, поклич дорослих, викликай рятувальників або поліцейських. Саме такий алгоритм врятує ваше життя та здоров'я. Навіть якщо ви не впевнені, що цей предмет небезпечний, краще перестрахуватися. Окрім того, треба дочекатися приїзду спеціальних служб, щоб точно вказати місце та обставини його виявлення, і не допускати сторонніх осіб до знахідки. Пам'ятайте, що предмети, схожі на боєприпаси або інші вибухонебезпечні предмети, повинні бути знешкоджені лише спеціалістами. Небезпечних ситуацій під час війни багато, всі вони непередбачувані, проте ми можемо запобігти багатьом з них. Саме тому ви маєте пам'ятати, що укриття рятує краще, ніж правило двох стін. Триматися поруч своїх близьких завжди спокійніше, а ігри із невідомими предметами можуть призвести до страшної біди. Отже, залишайтесь у безпеці, не ігноруйте сигналів повітряної тривоги, бережіть себе та своїх близьких, а ми вам у цьому завжди будемо допомагати.